Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це був товариський поєдинок Україна-Латвія. Збірна України у себе вдома на арені Львів. Команда приймає збірну Латвії один один. На гол Андрія Ярмоленка на тридцять п'ятій хвилині своїм забитим м'ячем на дев'яностій плюс другій хвилині відповідає Максименко. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити у порядку. Збірна України, головний тренер команди Фоменко. Ось така стартова одинадцятка в української команди. Денис Бойко у воротах, Артем Федецький, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, В'ячеслав Шевчук, Тимощук, Олег Гусєв, Денис Гармаш, Безус, Ро... до речі, Руслан Малиновський якраз то поміняє Безуса, Рибалка поміняє Гармаша і Коноплянка Гусєва поміняє. Но ці заміни відбудуться трішки пізніше. І Андрій Ярмоленко та Артем Кравець. Тобто Артем Кравець, Ярмоленко, Безус, Гармаш, Гусєв, Тимощук, Шевчук, Кучер, Федецький, Ракицький і Денис Бойко. А ось така стартова одинадцятка в української збірної. Збірна Латвії. Головний е, тренер команди Пухар. Ну і відповідно ось така стартова одинадцятка в Латвії. А, Калінка, у воротах Габов, Ягодинський, Горкш, Куракін, Тарасов, Фьортов, Лайзац, Ракель, Жигаєв, Шабала. А Максименко, Дубар, Вишняков, ще один Вишняков та Зюзін з'явиться трішки пізніше. Олексій і Едуард Вишняков вийдуть відповідно на другий тайм. Ну, Зюзін, Дубар, Максименко також. Україна Коноплянка вийде, Руслан Малиновський, Будківський та Рибалка. Будківський Кравця поміняє, Руслан Малиновський Безуса поміняє, Рибалка Дениса Гармаша поміняє, Коноплянка поміняє Олега Гусєва. А, друзі, про сам матч давайте безпосередньо будемо говорити. А, ну що ж, друзі, українська збірна заволоділа територіальною ініціативою. Україна а, більше було на м'ячі, Україна більше м'ячем володіла. Справді, команда Фоменка дуже сильно виглядала і справді. Пригадується удар на двадцятій хвилині матчу, був непоганий удар від футболіста української збірної, але цей удар футболісти Литви заблокували. У матчі був Ярмоленко на двадцять другій хвилині матчу, коли Ярмоленко зайшов на ударну позицію, але футболіст Литви вибиває в останню мить у нього м'яч. Там ще, ще був один удар від Рибалки, але повз ворота. Супер шанс був української збірної.
Тисне Україна, але гол ніяк не вдається забити. Але ось вона, тридцять п'ята хвилина матчу. Українська збірна проводить свою позиційну атаку, вдається виграти боротьбу. Небезпечний момент, вривається у вільну зону Тимощук, якщо я не помиляюся, то це був саме він. Він е, виконує простріл, м'яч відбиває воротар е, перед собою, добивання Ярмоленка, гол! Андрій Ярмоленко переправляє м'яч в сітку воріт збірної Литви. один нуль, Україна забиває гол. Україна забиває гол на тридцять п'ятій хвилині матчу. один нуль забиває гол Андрій Ярмоленко. Ну і на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Взагалі, друзі, якщо казати про перший тайм, дивіться, володіння м'ячем шістдесят два на тридцять вісім, перевага України десять два за ударами, перевага України три один удари в ствір, перевага України п'ять один за кутовими. Тобто Україна за усіма ключовими статистичними показниками Литву переграє у першому таймі. А другий тайм, другий тайм був дуже важкий для України. До речі, друзі, Максименка Куракіна поміняє на сорок шостій хвилині матчу, Дубра ще поміняє там Тарасова, також на сорок шостій хвилині матчу Сергій Рибалка Гармаша поміняє, Зюзін Фьортова поміняє. Ці заміни відбудуться якраз на, відповідно, на сорок шостій хвилині матчу. Ну, тобто одразу ж по перерві. А, да, другий тайм був нелегкий для української збірної. В цілому другий тайм був плюс-мінус рівний. В української збірної виникала острота біля воріт е, збірної Литви. А, ну і гості також, у Литви також були свої нагоди. Був момент в України на п'ятдесят, перепрошую, на шістдесят дев'ятій хвилині, коли в Україні хороший де проводить атака, по лівому флангу йде просто до штрафного майданчика, удар по воротах. Пробивав Безус, якщо я не помиляюся, але цей удар дістає воротар Литви. А ще був гарматніший удар е- Сергія Рибалки, якщо я не помиляюся. Хоча ні, друзі, я помиляюся, Тимощук, гарматний удар Тимощука! І воротар Литви рятує, рятує свою команду від пропущеного м'яча. А тисне Україна на ворот суперника. Україна мала моменти, щоб забивати другий м'яч, але свої нагоди Україна не реалізувала. Одну хвилину суддя компенсовує до завершення матчу. Тут лише одна хвилина була компенсована. Литва атакує, небезпечна атака, удар по воротах! І м'яч пролітає повз ворота, але суддя там назначить кутовий.
Якщо не помиляюсь, да. Е, був там кутовий Андрій П'ятов кінчиками пальцями цей удар витягує. Кутовий, Литва розігрує з правого фланга, розігрують футболіст Литви, це кутовий Зюзін, виконує подачу до штрафного майданчика, Максименко, удар, гол! Забиває Литва. На останній секунді матчу Литва забиває гол. один один. Ну і на цьому прям суддя вже фінальний свисток дає. Тобто це прям вже все. Це була прям остання вже атака. Але Україна пропускає. Ну, якщо, до речі, брати статистику другого тайму, ось окремо, дев'ять п'ять по ударах, перевага то України, але за ударом ствір один два. Перевага Литви, володіння п'ятдесят чотири на сорок шість, перевага України, шість один з кутовими. Хороший м'яч забив Андрій Ярмоленко на тридцять п'ятій хвилині матчу, коли там Тимощук, ще не помиляюсь, саме Тимощук пробивав по воротах, його удар відбив воротар Литви, і м'яч так до Андрія Ярмоленка відскакує і пробиває там в упорі, забиває гол. Ну, але потім Максименко на дев'яносто плюс другій хвилині матчу зрівняв рахунок у матчі. А якщо, до речі, диктувати повну статистику, дев'ятнадцять сім перевага була України за ударами, чотири три удари в ствір, одинадцять два за кутовими, п'ятдесят сім сорок три відсоток володіння м'ячем. Ну, тобто Україна Литву переграє за усіма ключовими статистичними показниками, і справді в Україні були хороші моменти, щоб забивати другий м'яч, але і Литві також слід а, віддати належне, тому що команда показала характер, показала хороший абсолютно футбол і, відповідно, здобула нічию у тому товариському матчі. Браво, Україна! Браво, Литва! Хороший товариський матч відбувався тридцять першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року на арені Львів, Україна-Литва. Бойова нічия один один на гол Андрія Ярмоленка своїм забитим м'ячем відповів Максименко. Пригадали ми, друзі, цей матч національної збірної України, товариський поєдинок. тридцять першого березня, п'ятнадцятий рік, Львів, арена Львів приймає товариський матч Україна-Литва. Мирова нічия один один. І, в принципі, знаєте, якщо такий підсумок підвести, то да, Україна була та, до перемоги, там вище була Україна. Перемога була, тобто, знаєте, да, до перемоги була ближче Україна, але, в принципі, Литва показала хороший футбол і, в принципі, вже ще нічия справедливий рахунок. Да, Україна була ближчою, ну, все-таки вважаю, що справедливий рахунок. один один. Ось, хоча справді Україна була ближче до перемоги. Ось, але браво, Литва, хороший футбол від Литви, від України. І побажаємо, друзі, Україні всього самого-самого найкращого, да? Е, Литві побажаємо добра. Ну і вам, друзі, від щирого серця я бажаю Латвії, друзі. <laughs> Не Литві, а Латвії. А Латвії побажаємо також добра. Е, Я вам, друзі, від щирого серця хочу щастя побажати, добра, найголовніше, друзі, будьте щасливі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.